Одним із напрямків діяльності благодійного фонду МХП-Громаді є конкурсна програма «Роби своє», яка покликана розвивати бізнес в громадах, що дає можливість розвивати безпосередньо самі громади, піднімати авторитет малого бізнесу. Серед переможців цьогорічних грантових перегонів став і проєкт Владислава Масла «Виробництво штампованих деталей та запчастин до транспортних засобів за допомогою кривошипно-ударного пресу». Владиславу було вручено сертифікат переможця «Найкраща бізнес-ідея». Привітали з перемогою регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Олександр Шпиль та менеджер національних проєктів фонду Світлана Березань.
Хочеться привітати Владислава Масла, переможця проекту «Роби своє» з бізнес-ідеєю виробництва штампованих деталей та запчастин до транспортних засобів за допомогою кривошипного ударного пресу. Також хочу зауважити, що Влад другий раз бере участь у нашому конкурсі, і в цьому році він масштабувався і вдруге його виграв. Тому вітаємо Владислава з цією перемогою.
Щиро дякую МХП-Громаді за те, що підтримують мій бізнес.
Я також хочу додати, що в порівнянні з минулорічною вашою бізнес-ідеєю, в цьому році вона була більш досконалена, більш обґрунтована. І ми також дуже раді підтримувати бізнес, той, який не стоїть, не зупиняється, а продовжує масштабуватися.
Дякую.
Також хочеться зауважити, що дана ідея була презентована благодійним фондом МХП громади разом з локальним бізнесом, представлений на Миронівщині, а це ПРАТ Миронівський завод по виготовленню круп і комбікормів, Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» і філія НВФ «Урожай».
Владислав, користуючись нагодою, більш детально познайомив зі своїм проєктом.
У минулому році МХП-Громаді допомогли мені підтримати мій бізнес. Починався він із такого маленького ЧПУ СО2 верстата. Він має невеличкі розміри, але цього було повністю достатньо для невеличкого старту. Пройшов час, ми розширилися, і на сьогоднішній день ми знаходимося у новому місті, де просторніше, де більша квадратура, і ми розширилися завдяки тому, що отримали другий грант – це великий прес.
Підприємець показав прес, придбаний на грантові кошти, пояснив його процес роботи.
Зараз ми знаходимося біля обладнання.
Кривошипно-ударний прес. Він відреставрований, наскільки це було можливо. Як я вже говорив, електроніка замінена, повністю механіка замінена, і все в нас шикарно працює. Для чого цей прес використовується? Ми зараз в руках тримаємо два набори прокладок до ретро-мотоциклів. І в них є металеві кільця, які ставляться під головку. Виготовити їх на лазерному станку неможливо. Для цього потрібен був прес. Прес нам потрібен був для того, тому що були в нас конкуренти, які нам виділяли ці запчастини, і ми могли пакувати ці набори. Але прийшов час, коли прийшла заборона, і нам потрібно було якось викручуватися. І саме в цей момент МХП-Громаді вирішили нам допомогти і підтримати нас. І ми їм дуже дякуємо за це. Тому що тепер ми не залежні ні від кого, ні від конкурентів, ні від постачальників металу. Адже ми самі всі зв'язки маємо, ми їх налагодили. І тепер ми самі можемо виготовляти ось ці набори.
Як зазначив Владислав, загальна сума проєкту 189 тисяч, з яких 100 тисяч – грант від МХП-Громаді. Далі всі учасники події могли побачити, як працює прес, які деталі може виготовляти, в якому режимі працювати. Дуже цікаво було почути, що зроблено за рік, які досягнення, які плани підприємства.
Цей рік ми не марнували, ми усилено працювали. І зараз я вам коротко покажу, що ми досягнули завдяки СО2 станка, якого ми отримали в тому році. Саме перше, це ми зробили ремкомплекти до мотоциклів ретро, які на сьогоднішній день їдуть і у Фінляндію, і в Польщу, і в інші країни. Також вони поширюються по внутрішньому нашому ринку. Також досить цікава річ, ось така коробка. Хто б міг подумати, що дерево може бути таким функціональним і гнучким, але за допомогою нестандартних пазів воно може робити ось так. І заміняти будь-які завіси, заміняти дуже складні форми. Раніше все спресовувалося на стандартні пази, а на сьогоднішній день воно все гнеться, дуже гарно виглядає. І також хочемо вам показати, що знаходиться всередині. У нас прогрес. Ми виготовляємо 3D-іграшки новорічні. Досить круто все виглядає, нестандартно. Також є підставочки, які гарно розкривають весь вид іграшок. Як на мене, це досить цікаво та незвичайно. Наступний наш виріб – це повністю також наша розробка. У мене є інженер Антон, який сидить, розробляє, я йому ставлю задачу і він намагається її виконати. Моє діло поширити той продукт, який ми виготовляємо на ринок. Тому я говорю потреби які є у людей, тому що я їх аналізую, і потім говорю своєму інженеру, що він повинен зробити. І зараз ви можете побачити також універсальний багатофункціональний бокс. Це ігровий бокс із самими ходовими іграми. І зараз я вам покажу, як він працює. Відкриваються два замочки і робиться все діло ось так. Що ми маємо? Ми маємо це заготовка, це не фінішний варіант. Тут ми будемо мати надписи, а тут ми будемо мати підсказки, тому що тут багато лабіринтів, тут багато головоломок і не завжди легко їх скласти докупи. А тут є малесенька підказка.
Одним із позитивних моментів зустрічі стала і інформація про співпрацю підприємства «Виробниче числове програмне керування» з благодійним фондом.
МХП громаді не просто нам допомагають підтримувати бізнес, але вони є нашими партнерами. І по їхньому спецзамовленню ми виготовляємо ось такі підставки під телефони. Зараз я швиденько його відкрию. Я вам покажу. Складається із двох частин ця підставочка. Далі вона складається. Все на плотній посадці. Всі умови дотримані, телефон буде ставитися, ніколи воно не розвалиться, ніколи воно не всохнеться, тому що ми використовуємо тільки сертифіковані матеріали. Ось таке гравіювання. Зверху МХП громаді, їхній логотип, а знизу наш логотип.
Як уже було сказано, що саме на оператора підприємства Антона Кліннікова покладені завдання втілити ідеї в реальність, при цьому визначити пріоритет в роботі.
Звісно, це дизайн і правильний технічний підхід, щоб все завжди складалося як потрібно і було максимально довговічним.
Є улюблений проєкт, от над чим ти працював уже?
Взагалі мені більше подобається процес сам.
І от зараз над чим ти саме працюєш? Яке завдання перед тобою поставив твій керівник?
Зараз ми працюємо над новими пазлами. Ось, правда, як ви вже раніше бачили.
Так.
От. Зараз це все діло проходить підгонку. Ми розробляємо різні розміри для потреб покупців.
Тут ще планується зверху наноситися гравіювання та також по бокам, що придасть більше привабливості цій упаковці.
Потрібно відзначити, що за кожним доповненням виробу стоїть кропітка багатогодинна праця.
Кожен паз, який я виготовляю, я його довожу настільки до ідеала, що в програмі я прописую буквально до соточки, і кожен раз я поміняв на дві соточки, я вирізаю цей паз і провіряю, наскільки він туго сидить, наскільки він туго туди садиться і як довго він там може триматися. Тому що я, наприклад, можу в гаряче якесь середовище закинути або в холодне. Таким чином теплові зміщення виходять. І таким чином я перевіряю ще їх на міцність і на довговічність.
Попереду багато планів, які потребують і часу, і фінансування. І як зазначив Владислав Масло, що саме участь у різних грантових перегонах, в тому числі і від благодійного фонду МХП «Громаді», допомагають ідеї втілювати в реальність.
Ваші гранти допомагають нашому бізнесу, і завдяки цьому ми рухаємося далі і ростемо на очах.
Так, сьогодні це дуже важливо не тільки для самого переможця Владислава Масла, його підприємства, бо ж зрозуміло, що це і працевлаштування, і відрахування в бюджет, і розвиток власного бізнесу, який є частиною бізнесу Миронівської громади, що дає можливість популяризувати наш край. А ще це чудовий приклад для тих, хто хоче в майбутньому стати учасником конкурсу «Роби своє» від МХП «Громаді». Тож вчіться, переймайте досвід і перемагайте.